Три головні речі фінансової грамотності: що робити, що не робити і що почати. І сама перша річ – це не витрачай гроші на щось, не купуй, якщо ти на це ще не заробив. Що ж робити, як дуже хочеться і руки чешуться? Чесно, не спішіть. Моя рекомендація – потерпіть, піднакопичте, тому що е, це дасть можливість вам навчитися зберігати кошти, не витрачати їх, і саме це буде правильним фінансовим рішенням, коли ви їх накопичите. Другий крок – відкладай завжди від тої суми, яка тобі приходить відразу. Тобто любий відсоток, один відсоток, п'ять, десять, двадцять відсотків, але починай відкладати саме від грошей, які приходять відразу тобі. Не витрачай, не віддавай нікому, а саме собі плати. Почни з одного відсотку навіть і поступово з кожного місяця збільшуй на п'ять відсотків, на десять відсотків, але навчись відкладати, зберігати, платити і цінити саме себе. Третій крок. Вкладай в те, що тобі більше всього приносить дохід. В своє навчання, в свій бізнес. Якщо ти почав свій бізнес і бачиш, що він приносить тобі дохід і він росте, розвивається, вкладай туди. Знання, завжди в знання, в книги, в навчання, в наставників, якщо вкладаєте, це завжди найкраща інвестиція. Тобто вкладай гроші в те, що тобі саме більше приносить дохід. Ось такі було три правила. Використовуйте. Якщо корисно, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть свої думки. Можливо, ви ще знайдете нові поради, рекомендації, кроки, які я не сказав. Буду радий вас почути. Пишіть.